Привіт всім моїм підписчикам. Ви на каналі Володя Дрозд. Сьогодні хочу розказати і дати рекомендацію, як зробити обжиг е, мідних проводів. У мене трошки назбиралося за пару років всякий хлам, всякі мелкі проводочки, всякі старі ще совдеповський провід. Там під низом теж куча всякого проводу. Ось така бадя у мене є. Це все скидаю у бочку. Скидаю бочку, трошки ось вже нашкріб такого медного кабелю. А зараз хочу його це все взяти, обпалити, щоб довго не гратися. Бачив на просторах інтернету наподобі таку інформацію. Не знаю, як воно зараз у мене вийде. Потрібно бажано розпалити костер під цю бочку і накрити це все кришкою, щоб не було диму, не було всякого смориду, можна так сказати. І коли опалиться, потім покажу результат. Ну що ж, опалюю я тепер кабеля. Не захотів я розпалювати костер. Трошки диму є, але зараз темно, нічого не видно, ніхто нічого не бачить. Крепко там не судіть за загрязнення природи. Ну, виходимо з ситуації такої, якої є. Ну що, друзі, обпалив я свою мідяшку. Вона така трошки мокруватенька, тому що взяв снігом трохи неї обтрусив, щоб вона охолола, щоб швидше було. Тут ще трошки є всякого такого не розгорівшогося ізоляції, можливо, якоїсь. А це все воно зараз трошки стіче. Оцей шлак, це все обоб'ється. Кіт Васька прийшов трошки провірити мій результат.
І тому потім візьму його це все обстукаю. Оце все воно одлетить уже. І його гарненько в клубочок все змішаю, стяну. Ще раз його може трошки під водою обмию від грязюки, від цього всього. І зважу, побачимо, який буде з цього результат у мене. Можете написати в коментарях предложення. Хто думає, скільки тут грам чи кілограм. А потім побачимо результат. Ну що, готова моя мідняшка. Я неї скинув такий клубок. Ще раз полоснув водою неї. І тепер настав час ваги. І так, ви написали в коментарях, скільки думаєте. Ну, давайте тепер перевіримо, що з цього вийшло. Дві вісімсот. А цей клубок. два грама, два кілограма, вісімсот грам. У мене ще є трошки. Я не знаю, скільки там. Ну, те провода, які в мене були. Їх обпалив, як то кажуть, деньги із мусора. Ото валяються, нікому не потрібне. Викидать жалко, а зато здасться, де буде якась копійка. Кому понравилось відео, кому було цікаво, ставимо лайки, не забуваємо підписуватися. Ще буде дуже багато цікавих відео на моєму каналі, тому залишайтесь, ставимо колокольчик. Всім пока.